Ей, як справи? Добре, дякую. Гей, я б хотів побачити ваш асортимент ароматичних свічок. Ароматичних свічок. Ні, ні, вибачте, у нас нема жодних ароматичних свічок і ніколи не було. Вони закінчились, та власне у нас їх ніколи й не було. Це не те, що у нас колись було в наявності. Вони що, на складі, чи що? О, Боже, це так дратує, я щойно витратив дві з половиною години у годину пік, щоб дістатись сюди Дістатись... Так. Як? Ні, вибачте, ні, я. мене. ні. Чому ви думали, що у техномагазині є ароматичні свічки? Знаєте, це не має жодного сенсу, не для мене. Яка в цьому логіка? Добре, припустимо, ваша мама постійно цькує вас і каже, все, що ти робиш цілими днями, це тільки граєш в твоїй кімнаті, смердить піццею. То що ти робиш? Ти береш свічку з гарбузовим запахом, запалюєш її і ставиш у кімнаті у кутку. Так, а ви не плутаєте плейтики з магазином усе для ванної кімнати? Категорично ні. У магазині усе для ванної кімнати найгірший вибір світ. Здається, що ви можете вибачте, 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 вибачте що втручаюсь. Що відбувається, я можу чимось допомогти. Тож цей покупець шукає е, ароматичні свічки. Це смішно. Е, яблуко кориця чи гарбузовий? Гарбузовий аромат, якщо є. Так, вони в наявності. Чудово, дякую. Ось наш асортимент ароматичних свічок від Seal Series. тож у нас є яблуко кориця. понюхайте. О, прекрасно. Але я думаю, ви тут за цим. Ймовірно, це гарбузовий аромат. Так, так, я візьму три цих, Три гарбузових, так. так. Один, два, три. Це все, що вам так. круто. Добре. Ходімо. Перепрошую. Тож це у нас стіл Сірії з гарбузовий аромат. Вони неймовірно ароматні, божественні чи не так? Так, наче переносять тебе? Чи можу я ще щось запропонувати? Е, та трохи яєць і молока е, так, не проблема. Ці взагалі свіженькі. Сьогоднішній фермер Браун заходив. Він заходить раз на три дні. Тож ви вибрали правильний день. Це буде 18.75. Наче пройшло дуже дякую. гарного дня, не проблема, побачимось. Що тут відбувається? Ні. я Я не знав, що щось із цього у наявності. Так, чому нам не продавати ароматичні свічки? Я... я намагаюся второпити, чому нам їх продавати. Чому ми продаємо клавіатури, килимки для мишок? Подумай. Ти у кімнаті, ти граєш, трохи смердить. Як Ми ти позбудешся запаху? Може, відкрию вікно або запалиш ароматичну свічку, можливо, з гарбузовим ароматом? Добре, це має сенс? Я не знаю.